На Івана Купала Коцюбинське перетворилося на одну велику родину на березі літнього озера. Навіть купалися синхронно, наче готувалися весь рік. Наша громадська організація нові обличчя по цьому поводу рішили устроїти для людей, для наших жителів нашого посілка грандіозне празднування. Депутатський корпус з великим удовольствием приготовлять шашлики. Ми самі все готували, самі приобретали, покупали, все всю вложили сюди душу. Душевними стравами та купальськими забавами повнився берег озера. з охочими до святкувань Коцюбинського Это очень весело здесь я думаю что это очень хорошая идея была устроить такой праздник будете пускать его на женочек да а какое желание будешь загадывать не знаю наверное про мальчика про Ну да. Великолепно. Собралось все наше Коцубинское. Детки радуются. Посмотрите. Просто радость в глазах и у нас радость в глазах, что все Коцубинское здесь, и мы все вместе. Сегодня большой праздник, вы знаете. И хотелось бы, чтобы Коцубинская объединилась, радовалось, что у нас все получается, все хорошо. Які б політичні не були протистояння, але праздник це всегда праздник для всієї душі, для наших людей, і всі дружні і всі щасливі. Ми не тільки відновлюємо інфраструктуру, дороги, парки, а ми відновлюємо традиції на водохречі. Ви пам'ятаєте, ми в рюпіні централізоване гуляння, купання освячення води, купання. В озері сьогодні тут на чудовому озері в... в Коцюбинському весь регіон гуляє. На знак миру в небі над озером розквітала веселка, і можливо тут вона була доречніша за квітучу папороть, яку щастить зустріти далеко не кожному.